Сайти оголошень, каталоги та рекламні портали багато років залишаються популярними як у Європі та Америці, так і у нашій країні. У новому курсі «Joomla на стероїдах» ми покажемо, як створити сайт оголошень. Після створення займемося його SEO-просуванням. І саме головне, розглянемо, як отримувати дохід від власного сайту. Окремо для бажаючих можна придбати підписку до закритого чату, в якому будуть надані як безкоштовні, так і закриті відео від курсу, преміум-компоненти та шаблони для розробки сайту, а також поміч у питаннях, що виникають у процесі розробки, та допомога адмінів. І все це комплексно для вас.